Доброго дня, Сергію Івановичу.
Доброго дня.
День Незалежності – особливе свято для кожного українця. Цьогоріч ми його відзначаємо в умовах повномасштабної війни. Українці всіма силами своїм життям борються за свою незалежність. Як Ямпільська громада підійшла до цього свята? У нас є приводи пишатися українцями.
Доброго дня ще раз. Я хотів би сказати, що все-таки написано і в Конституції, і взагалі написано, що це свято. Сьогодні, мабуть, для кожного українця це якась визначна історична дата, тому що все-таки українці, як незламний духом народ, продовжує відвоювати свою незалежність. І дав би Бог, щоб вона, ця незалежність, була відвойована як можна швидше, і щоб ми вже жили дійсно в своїй незалежній країні, найкращій державі Україна. Ми дожили до сьогоднішньої дати, і дійсно вона у нас є щаслива тому, що ми ранком прокинулися, бачили сонце, щасливий тому, що ми бачимо небо, ми бачимо світ. Але дуже нещасливі в тому, що ми знаємо, що гинуть наші захисники нашої країни. Це хлопці, дівчата, які, не шкодуючи свого життя, одягнули форму, взяли до рук зброю і захищають нашу незалежність. Ямпільська громада ніколи не стояла осторонь. Вона завжди приймала участь, можливо, і не найгіршу участь, тому що ми завжди готові бути попереду. Ми завжди готові бути допомагати, завжди повинні працювати. І це є свідчення тому, які сьогодні є у нас певні виконання завдань, які перед нами стояли і військово-цивільною адміністрацією, обласною, районною, Генеральним штабом України, де ставляться відповідні завдання. Про них я і сам не можу знати до кінця і говорити, тому що там є такі документи, які мені навіть не дозволено і бачити, і читати. Однак наш ямпільський люд, народ, українці найкращі, вони завжди допомагали і допомагають. Якщо ми візьмемо від сьогоднішнього дня йти до 24 лютого, тобто в історію, яка увела нашу країну у війну повномасштабну, то я скажу, що кожен день це дійсно день був день перемог. Якщо ми його прожили, значить ми перемогли. Перемогли ворога на будь-якому рубежі. Хтось на лінії фронту, хтось на лінії тилу, хтось на лінії інших заходів. Тому наше завдання – виконувати свої задачі там, де хто знаходиться, у повній мірі і добросовісно, не покладаючи на це ні зусиль, ні здоров'я, ні свого часу.
Такі виклики, які Ямпільська громада отримала, як і вся Україна, були новими, вперше важкими, і є що згадати.
Зрозуміло, що 24 лютого це були такі початок такого жахливого, що ніхто не знав, як діяти, ніхто не знав, чим займатися, ніхто не знав, куди йти, і потрібно було лише згуртованість, тому що згуртованість допомагає завтрашньому дню. Ми почали приймати переселенців, які їхали із тих місць, де відбувалися вже повномасштабні бойові дії. Люди, які втрачали своє житло, люди, які втрачали близьких, рідних, вони їхали сюди. Наша Ямпільська громада не стояла осторонь. Всі люди, які звідусіль несли останній кусочок хліба, останню ложку круп для того, щоб поділитися, для того, щоб ми могли бути все-таки доказати, що український народ, він є разом. Ніколи в житті не можна його поділити. Тому я хотів би сказати велике-велике дякую усім тим небайдужим людям, які з перших днів і до сьогоднішнього дня працюють заради того, щоб Україна була держава, щоб Україна була сильна країна, щоб Україна розквітала і працювала заради наших діток. Людей ми прийняли дуже багато, для цього облаштовували місця прийому, було в нас 6 пунктів прийому переселенців, де облаштовувалися ліжками, де облаштовувалися місцями для приймання їжі. Практично до 1 серпня Ямпільська громада забезпечила безкоштовним харчуванням близько 120 переселенців, готували їсти, надавали приміщення, надавали світло, комунальні послуги, ну і таке інше. Слідуючими завданнями, які стояло, це в нас потрібно було облаштовувати місця для розташування наших захисників. Це і рота охорони, це облаштування ліжок, це виділення приміщення, це також потрібно було подумати, чим їх будемо харчувати, де взяти продукти, як мають йти комунальні послуги. Це все робилося дуже швидко. Дякуючи злагодженим діям депутатів міської ради, небайдужих людей, ми з цими завданнями справлялися і справлялися, мені здається, непогано. Тому облаштовано були такі місця. Потім нами і виконувалися інші завдання, де потрібно було виконувати роботи із захисних фортифікаційних споруд, де наші небайдужі жителі нашої громади в кожному селі були такі небайдужі люди, в кожному куточку нашого міста були такі небайдужі люди, які приходили з лопатами, з іншими засобами, топорами, приходили і облаштовували ті споруди, які необхідні для захисту нашої безпосередньо території. Кожного дня організовувалися виїзди, і в них приймали участь близько 100-150 людей, які не шкодували свого часу, а знали, що ми захищаємо нашу незалежність, нашу Україну.
Люди, українці, здатні до самоорганізації. От кажуть, що росіяни не змогли прорахувати того, що українці так гуртуються. Все-таки є відчуття гордості за те, що в кожній громаді тисячі ямпільчан долучилися, і ми відчуваємо себе частиною великої країни, яка бореться.
Зрозуміло, що щоб цього духу українського не було в нас, мені здається, щоб ми вже до сьогоднішнього дня не мали би можливості боротися. Всі плани Росії були зламані саме духом українського народу, а потім і допомогою наших партнерів, тому що без озброєння ми не могли протистояти такій навалі, яка йшла з Росії. Тому український народ – це найкращий народ, і люди згуртовані показали свою силу, свою відданість, і ми цим дуже пишаємося. У нас дуже багато займалися людей по школах, по дитячих садках, тому що такі об'єкти, вони ставали до об'єднання, тому що там є вода, там є світло, там є плита, там є люди-фахівці, там є людина, яка відповідальна за плиту, за інші прилади. Тому це якби получилися такі збори в кожному населеному пункті, і всі дуже добросовісно до цього відносилися. Такі працівники і в дитячих садках, і працівники шкіл, вони навіть і складалися кошти, закуповували там порося, різали його, складали його в банки, робили тушонки, каші, і це все відправлялося для воїнів на передову. Це була така робота, що дійсно вона пробирає гордість за наших людей.
Місцеве самоврядування в умовах війни, звичайно, що багато питань віднесено організаційних до цивільної адміністрації. От роль місцевого самоврядування, все-таки бюджетні питання багато ви вирішували для того, щоб допомогти укріплювати обороноздатність.
Дійсно, <clears throat> у законі України про органи місцевого самоврядування дуже чітко прописано дії органів місцевої влади у ті чи інші періоди часу. А саме під час військового стану Обов'язки і повноваження стають трошечки іншими, однак фінансова сторона і виконання тих усіх комунальних потреб, які знаходяться на території громади, ніхто від вас не забирає. Це чітко повинні ми усвідомити, що війна сьогодні не зменшила навантаженість на органи місцевого самоврядування, а вона лише збільшила такі завдання і збільшила потребу у виконанні тих складних завдань. Зрозуміло, що за цей період часу ми не допустили зниження там у вивезенні сміття, ми покращували завжди інфраструктуру водопостачання, ми не зменшили роботу дитячих садків, там у відповідний певний період, який був. Сьогодні в нас працюють дитячі садки, школи. Ми сьогодні провели опитування батьків і приймається рішення про те, яке буде навчання з 1 вересня. Лікарня у нас працює на повну потужність і дякую їм усім, бо там гарні фахівці, і обладнання у нас є відповідне, і заклад у нас працює гарно. Тому погіршення роботи у нас не відбувалося. У нас лише відбувалося покращення, тому що людей збільшилося і потрібно було більше уваги приділяти, тому що навантаження зовсім інше. Вчора було 20 людей, а сьогодні стало 40 людей. Прикладом я хотів би сказати. Тому навантаження збільшилося в 2 рази і виконання його не погіршилося. А тут теж показується об'єднаність, згуртованість, відданість своїй справі.
Підтримка Збройних сил України, заходів з оборони.
Да. Ну, органи місцевого самоврядування у своїй діяльності вони все-таки ж керуються відповідними законами, тому що є держава, є люди, є органи місцевого самоврядування. Тобто я так завжди трактую, що органи місцевого самоврядування – це представники від людей і перед державою, виконання закону від держави, а представлення інтересів від громадян. Тому це як десь посередині. Ми маємо виконувати чітко всі норми законодавства і все-таки ми маємо прислухатися до думки людей. Це зовсім нелегко і його потрібно це робити. Тому з чітким виконанням норм закону ми все-таки працюємо і виконуємо ті обов'язки, які на нас покладені.
Які заходи з місцевого бюджету вдалося профінансувати?
Бачите, у період військового стану дійсно казначейська служба, вона сьогодні працює і дозволяє виплату коштів і проплату коштів максимально лише на оборонні заходи.
На захищені статті, тобто заробітні плати, комунальні послуги і лише на обороноздатність нашої країни. Ми цією роботою працювали і переймалися ще до війни, тому що відповідні законодавчі документи до нас приходили і прикладом в нас на території нашої громади, я хотів би все-таки також небайдужих громадян, маючи таку нагоду, небайдужих громадян запросити, щоб все-таки вони могли сьогодні звертатися до нас, тому що в нас відповідно до закону є створене добровільне військове формування. Його потрібно збільшувати, тому що це люди, які будуть виконувати завдання по охороні саме нашої території. Там, відповідно, є і навчання, там, відповідно, є і інші підходи. Ми надаємо їм транспортні засоби для перевезення на навчання і таке інше. А в цілому, якщо ми візьмемо так, для Збройних сил України, то практично рота охорони, рота територіальної оборони, вони всі проживали на період оцих усіх місяців, вони перебувають на території нашої громади. Ми маємо забезпечити їх проживання, ми маємо на сьогоднішній день, мені здається, 260 тисяч лише комунальні послуги. Якщо ми візьмемо обладнання, воно все йде лише там для виконання завдань для Збройних сил України. І всі необхідні також заходи, які потрібні були, що там потрібно було облаштування, чи там кабель, чи там розетки, чи там інші питання, вони також або закуповувалися, або закуповувалися за волонтерські кошти, які здавали небайдужі жителі нашої громади. Дуже велика увага потрібна була для перевезення наших воїнів до військових частин, до військкомату. Це відправка автобусів, заправка їх. Мені здається, що це все ми працювали на нашу обороноздатність. Тому дуже великі кошти. Ми не можемо сьогодні говорити про всі кошти, тому що, можливо, десь і не потрібно про них озвучувати, але це не 1 мільйон.
24 серпня так сталося, що і півроку війни зівпадають в датах. І от ми, коли оглядаємося назад, і, здається, кожен день перед очима, кожен день злагодженої роботи штабу в міській раді, коли Коли вся громада працює як одна команда, один механізм.
Один механізм.
Які у вас відчуття?
Відчуття гордості. І як ми завжди говоримо, якщо ти надієшся на цю людину, то ми говоримо, я б з нею пішов би в розвідку. Тому сьогодні практично всі люди, які є поряд, з якими ми працюємо, я готовий з ними йти сьогодні в розвідку. Тому що це досвідчені, фахові, добрі і совісні люди.
Попереду ще важкий шлях боротьби за нашу незалежність. Мусимо триматися, мусимо боротися далі. Які у вас слова для наших земляків?
Я знаю, що легко не буде. Нам потрібно закалятися. Потрібно, зрозуміло, що є різні там розмови, є десь невдоволення, є інші питання, але невдоволенням ми не проживемо завтрашній день. Нам потрібно об'єднатися, працювати одною думкою і всім разом. Тому що якщо навіть наші воїни знають, що в нас щось недобре, то вони втрачають бажання, мабуть, захищати, якщо щось недобре. Тому ми завжди захищаємо те, що ми маємо найкраще. Це сьогодні ми маємо наших діток, ми маємо нашу землю, ми маємо наших мамів, дружин, ми маємо свої сім'ї і ми маємо гарну Ямпільщину. Я хотів би, щоб усі жителі нашої Ямпільської громади наскільки самовіддано себе вели в цей період, як наші воїни на передовій, захищаючи нашу країну, нашу незалежність і майбутнє наших діток. Без віри у Збройні сили України ми не можемо сьогодні розраховувати на завтрашній день, тому що лише вони сьогодні є запорука світлого майбутнього завтрашнього дня. І потім лише ми можемо говорити, чи буде у нас навчання, чи будуть у нас дитячі садки, чи будуть у нас працювати комунальні заклади. Тому я хотів би, щоб ми всі сьогодні вірили нашим воїнам, нашим захисникам, молилися за них. І я думаю, що все-таки інакше не може бути, як перемога буде за нами. Ми будемо пишатися завжди, вшановувати пам'ять тих, кого вже з нами немає. Віримо в Україну, віримо в перемогу, віримо в наших людей.
Дякую.
Дякую, дякую за розмову.
Слава Україні!
Слава Україні!